Тести з правил дорожнього руху України, білет номер 2. Вибираємо другий білет, почати екзамен. Перше питання. В якій послідовності слід надавати допомогу постраждалому? Відновлення прохідності дихальних шляхів, зупинка масивної кровотечі, забезпечення адекватного дихання. Чи забезпечення адекватного дихання, тоді відновлення прохідності дихальних шляхів, зупинка кровотечі. Чи спочатку зупинка масивної кровотечі, тоді відновлення прохідності дихальних шляхів, забезпечення дихання. Правильна відповідь номер 3. Робиться все в такому порядку. Зупинка кровотечі, відновлення прохідності дихальних шляхів, забезпечення дихання. Так, відповісти. Відповідь правильна, зеленим кольором показує, що правильно. За наявності підземних і надземних пішохідних переходів, пішоходи повинні переходити проїзну частину. По них або по лініях тротуарів чи узбіч на перехрестях, за ними або під прямим кутом до краю проїзної частини в місцях, де дорогу добре видно в обидва боки, і лише після того, як переконаються у відсутності небезпеки, тільки по них. Правильна відповідь – тільки по них. Якщо є пішохідний перехід, значить потрібно переходити тільки по ньому. Чи може водій автомобіля в даній ситуації розпочати рух? Так, не може, оскільки повинен дочекатися ввімкнення зеленого сигналу. На червоний сигнал рух заборонено, на жовтий заборонено, на зелений дозволено. Поєднання червоного і жовтого також рух забороняє. Значить, не може. За допомогою чого поліцейські можуть подавати вимогу про зупинку транспортного засобу? Спеціального диска з червоним сигналом чи світлоповертачем або руки, що вказують на відповідний транспортний засіб та подальше місце його зупинки. Увімкнення проблискового маячка синього і червоного або лише червоного кольору та спеціального звукового сигналу, гучномовного пристрою, спеціального табло, на якому зазначається вимога про зупинку, чи будь-якого з перелічених вище засобів. Зупиняти можна за допомогою будь-якого перелічених вище засобів. Так, наступне. Хто з водіїв, виконуючи зупинку, порушив правила дорожнього руху? Водії синього автомобіля і мотоцикла, водії фіолетового автомобіля і мотоцикла, тільки водій мотоцикла, усі водії. Зупинка заборонена на пішохідному переході і за 10 метрів від нього в обидва боки, крім випадків надання переваги в русі. І в даному випадку тут всі зупинилися ближче, ніж 10 метрів, усі водії порушили.
Тут ніхто не надає перевагу в русі, а видно, що всі зупинилися з краю проїзної частини. Відповідно, всі порушили. Дозволеною максимальною масою вважається маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, що встановлена технічною характеристикою транспортного засобу як максимально допустима. Маса транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами встановлена технічною характеристикою на даний транспортний засіб підприємством-виробником, яка не повинна перевищувати 3500 кг. Правильна відповідь номер 1, тому що дозволена максимальна маса може бути різна. І до 3,5 тонн, і більше. Значить, друга відповідь нам не підходить, тільки перша. В правилах дорожнього руху є термін, що таке дозволена максимальна маса. В даній ситуації ви маєте перевагу. На обох перехрестях ви взагалі не маєте переваги. На обох перехрестях. Тільки на другому перехресті. Тільки на першому перехресті. Цей попереджувальний знак означає, що ми знаходимося на головній дорозі. І по бокам прилягають другорядні дороги. Відповідно, ми маємо перевагу на обох перехрестях. Також є такий термін «головна дорога», де сказано, що головна дорога позначається знаками «головна дорога» або знаками прилягання другорядної дороги, або перехрещення другорядною дорогою, або прилягання. Так, правильна відповідь: на обох перехрестях ми маємо перевагу, тому що ми знаходимося на головній дорозі. Зображений дорожній знак має таке значення. Заборонено рух транспортних засобів зі швидкістю не меншою, ніж зазначено на знакові. Заборонено рух транспортних засобів зі швидкістю, що перевищує зазначену на знакові. Заборонено рух транспортних засобів, загальна фактична маса яких перевищує зазначену на знакові. І заборонено рух транспортних засобів, довжина яких перевищує зазначену на знакові. Цей знак називається обмеженням максимальної швидкості, забороняє рух транспортних засобів зі швидкістю, що перевищує зазначену на знакові. Відповідь номер 2. Зображений дорожній знак має таке значення. Дозволяє виконати поворот ліворуч у зазначеному місці, дозволяє об'їзд перешкоди тільки з лівого боку, дозволяє повернути тільки ліворуч. Це знак наказовий, який називається об'їзд перешкоди з лівого боку. Відповідно, він дозволяє об'їхати перешкоду тільки з лівого боку. Зображений дорожній знак вказує дозволені напрямки руху транспортних засобів по реверсивній смузі, дозволені напрямки руху транспортних засобів по смугах на перехресті. Те, що смуга використовується для руху тільки певних видів транспортних засобів у зазначених напрямках.
Це знак номер 3, називається використання смуги, і вказує те, що смуга використовується для руху тільки певних видів транспортних засобів. Тобто ми бачимо, що по другій смузі рух вантажним автомобілем більше ніж 3,5 тонни заборонено. Дана дорожня розмітка у вигляді стрілки нанесена на смузі руху. Дозволяє вам поворот ліворуч і розворот, дозволяє вам тільки поворот ліворуч, дозволяє вам тільки розворот. Якщо стрілка дозволяє повернути ліворуч з крайньої лівої смуги, то вона дозволяє зробити і розворот. Дозволяє вам поворот ліворуч і розворот. Якби це була не крайня ліва смуга, то було б дозволено тільки повернути ліворуч. А так як вона крайня, то ліворуч і розворот. Чи дозволено органам внутрішніх справ Національною поліцією провести адміністративне затримання, якщо водій порушив правила дорожнього руху? Дозволено чи заборонено? Правильна відповідь – дозволено. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні проїхати перехрестя першим, дати дорогу червоному автомобілю. Це перехрестя рівнозначних доріг, так як немає тут ні знаків пріоритету, ні світлофора. Тут керуємося правилом по перешкоді праворуч, що потрібно дати дорогу транспортному засобу, який наближається до нас справа. Значить, даємо дорогу червоному автомобілю. З яким із дорожніх знаків можуть бути встановлені зображені таблички? Так, і дивимося. 1, 2, 3, 4, 5. Ці таблички, які означають вид ДТП, можуть встановлюватися із знаком номер 4. Аварійно небезпечна ділянка або інша небезпека. В тому випадку, коли він попереджає, що попереду ймовірність ДТП, велика ймовірність ДТП. Значить, під ним повинна бути табличка, яка вказує, які саме ДТП тут трапляються найчастіше. Так, відповідь номер 4 відповісти. Хто з водіїв, учасників ДТП, заповнює пункт «Транспортний засіб А» при оформленні спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, Європротокол? Це вирішить поліцейський, винуватець ДТП, потерпілий в ДТП, будь-хто з водіїв транспортних засобів, учасників ДТП. В цьому європротоколі є в нас графа «Транспортний засіб А», а є транспортний засіб Б. Будь-який водій заповнює А або Б. Різниці немає, який ми вибираємо собі транспортний засіб. Значить, будь-хто з водіїв.
Що необхідно зробити перед відкриттям капота, якщо з-під нього йде дим? Вимкнути двигун і дистанційний вимикач маси при його наявності. Все перераховане. Дістати вогнегасник і підготувати його до використання. Захистити руки від опіку, надівши рукавички або обернувши пальці ганчір'ям. Значить, все перераховане, мається на увазі всі ці перераховані три пункти. Правильна відповідь – все вище перераховане. Ой, просто все перераховане. Гальмівний шлях на дорозі одразу після дощу. Збільшується, зменшується, не змінюється. Після дощу гальмівний шлях збільшується. Зображений дорожній знак позначає виїзд на дорогу, де рух транспортних засобів, що рухаються за встановленими маршрутами, здійснюється спеціально відведеною смугою, позначеною знаком 5.11. Попутно загальному потоку, назустріч загальному потоку. Тут дуже легко, вже по самому знаку і по малюнку ми бачимо, що вони рухаються попутно. Номер 1. Особа, яка навчається водінню, повинна мати при собі медичну довідку встановленого зразка. В цьому питанні студенти дуже часто роблять помилку. Так, тут саме питання, чи повинна мати при собі медичну довідку. Значить, правильна відповідь – ні. Чому ні? В правилах дорожнього руху сказано, що особа, яка навчається водінню, повинна мати медичну довідку встановленого зразка, але немає слова «при собі». Мається на увазі, при собі її возити не обов'язково. Ви прийшли в автошколу вчитися, показали медичну довідку, зробили ксерокопію або залишили, і все. При собі постійно ви її не возите. Повинна вона бути, але не при собі. Так, відповідь – ні. Чи може ремінь безпеки ефективно спрацювати, захистивши лежачого пасажира? Так, може, ні. Звісно, якщо він лежачий, то не сидить, а лежить, сидіння закинув назад і ліг, то ремінь безпеки не може його захистити. Ні. Так, все, 20 питань, всі вирішили правильно. Дякую за увагу.